Мої вітання, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті політичному. Прямо зараз будемо говорити з Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
І вам доброго здоров'я. Дуже добре вас чуємо, бачимо. Пане Вікторе, ну що, давайте почнемо розбиратися з цікавими подіями. Путін! Путін тряс паперами. Тряс. <laughs> Я коли дивився цю ось історію, слухайте, от приїхали до нього африканські гості. Ну, спочатку до нас приїхали, він їх трохи пообстрілював, там, <laughs> потім вони приїхали до нього, і він почав трясти паперами і каже, що, мов, ось така влада українська, ми з ними домовлялися, а вони там щось погоджувалися, а потім ми відвели війська від Києва, а вони ось передумали, і такі вони всі поганці. Ну, навіщо ось ця вся історія? Ну, для чого? Для кого?
Ну, це понти для приїжджих, да, щоб ми розуміли, що приїхали з Африки делегація і понтонний батальйон, комбатом якого є саме Путін, почали строїть понти.
<laughs>
От, ні, це треба так тільки і розуміти, тому що жоден розумний людина, що там Медінський, там щось в Стамбулі підписував, хто такий Медінський, з нашого боку, наче хто б і не підписував, якийсь Арахамія, хто вони такі, це знаєте, як ото в Штірліца, і там, коли генерал Вольф там з Аленом Даллесом вели якісь переговори, ну це крім конспірології і нової, ну, на Росії можуть хіба зняти нове 17 мгновений весни, якась радистка Кет є, там Медведчук якийсь там, чи хтось там сидить, десь щось додаються, як ото <laughs> Алекс Юстасу, да, ну це таке, от, ну бред же ж. Ми розуміємо, що були б там підписи якісь, не були, які вони мають якесь юридичне значення, було б там, скажімо, ну та взагалі, хто б там з ними підписував щось, коли на той час, 29 березня, за словами Путіна, коли вже ми переламували ситуацію, да, коли вони почали відходити від Києва, коли вже ми перші страшні жертви побачили розстрілів їх, зґвалтувань їхніх, ну хто би там міг піти з ними на якийсь контакт.
Бред.
І я думаю, що лідери африканських, в тому числі країн, вони розуміють, що Володимир Олександрович, як, власне, і більшість політичних лідерів такого популістського спрямування, вони електорально залежні. Вони дуже чітко мають відчувати настрої електорату. Як би б Зеленський підписав такий мир, якщо Україна готова була воювати до кінця. Так що з цього боку Путін – це просто понтовик, це понти.
Пантовик.
І понятно, що крім того, що він щось хотів закинути як аргументацію для суспільств, ну там, наприклад, того ж самого там Південно-Африканської Республіки, да, де 80% це чорношкірі африканці, де це із них це більша половина це племена Зулу, зулуси, да, так звані. І тобто це намагання сформувати в них образ гарної Росії. І я думаю, що йому десь вдалося. Тобто на неокрепші уми отаке потрясання бумагами, воно десь все-таки справляє враження, тому що ж люди не бачать підписів, вони не бачать сенсу, про що говорили, хто говорив, з ким говорив. Та я навіть вже не пам'ятаю, хто був представником від української делегації, там на перших в Білорусі були переговори, а потім на стамбульських. От убийте, не пам'ятаю.
Ну, я пам'ятаю, слухайте, пан Арахамія там був.
От, Арахамія, ну от я пам'ятаю, що Арахамія, але іще
Так, потім пан Подоляк. Пан Подоляк також там був.
і Подоляк був, ну от чудесненько.
І Арестович, почекай, і вскрився Арестович. <laughs> Сказав, що він в якійсь делегації таємній там поряд також.
Тоже був на подтанцовці, я поняв.
Так.
От, але, ну, можливо, це намагання Путіна там десь в наших очах помазати трошки зеленкою там, ну, команду Зеленського, теж Арахамії, теж Арестовича.
Тому...
Хоча я думаю, що в такий час і треба розуміти, що вони їздили туди відмітитись, щоб, ну, можливо, відтягти навіть час. Да, і це нормально, це багато де, багато в кого так на переговорах буває, в різних країн, в різні епохи, у нас там можуть бути десятки прикладів.
Угу. Я розумію про це. Ми так. Так.
Ну, і це, знову ж, це Путін потряс цими бумагами, щоб
Ну тут, ні, давайте, почекайте, пане Вікторе, почекайте.
свій глибинний народ.
Почекайте, почекайте, почекайте. Ні-ні-ні.
Да.
Давайте почекайте трохи. Давайте, я згадав, ви мені нагадали оце відчуття, як воно було. Слухайте, я вам так скажу, от я думаю, що зі мною тут погодиться багато наших глядачів і українців, які пам'ятають, коли почалася ця історія, коли цей Арестович нам розповідав про 2-3 дня, 2-3, 2-3 доби, потім на 2-3 тижні перейшло. І коли почалася ось ця історія з перемовинами, багато сподівань. Я вам так скажу, дійсно, спочатку люди думали, що ну дійсно, може, якось щось там домовленості. Я пам'ятаю, перша зустріч, друга зустріч, а потім вже на якісь зустрічі всі зрозуміли, що ні до чого ці зустрічі не приведуть, якийсь там онлайн формат, все. Але спочатку, слухайте, ну всі хотіли, щоб воно дійсно закінчилося за 2-3 дні. Ну дійсно всі хотіли. Потім зрозуміли, що ні, не закінчиться, і перемови ці, ось така історія. А ви мені нагадали від цього, там ще був Слуцький від них, Слуцький, і цього, як ви кажете, ось цього другого, не Мішустіна, Мединський.
Міністр культури.
От я його коли бачу, мені хочеться його мазю проти прищів помазати, щоб він зник кудись. Просто, <laughs> розумієте, назавжди цей Мединський, я не знаю, ну, от два божевільних, Слуцький, отакий от там був, і Мединський чахлик. От,
Я думаю, Мединського вони кинули, тому що він етнічного походження з України, тому його могли закинути, там, типа, що, там, типа, щоб він міг там в кулуарах поговорити з Арахамією українською, але Арахамія українську погано знає, от такий парадокс.
<laughs> Ну так, накладочка.
<laughs> Знаєте, це, да, це як колись на Тузлі була ситуація ще при Кучмі, коли кубанські казаки, представники, кричали: "Це наша російська земля, полита кров'ю наших предків". А у відповідь українські погранці їм кричали: "Это наша українська земля, полита <laughs> кров'ю наших предків". Я коли це чув, це був такий в мене розрив шаблону страшне, але ж це було.
Смішно. Угу.
Тобто такі ситуації могли бути, і <laughs> ну, зараз, я сподіваюся, вже такого не буде, але між тим. Да, так от, те, що ми говоримо і говоримо правильно про те, які меседжі він кидає десь по світу, Путін, зрештою, в намаганні, що зловить, якщо там не крупну рибу якусь, то якусь мілкоту, десь формувати суспільну думку.
Да, це...
Але найбільше він формує суспільну думку глибинного народу на Російській Федерації. Цим, що от ми ж, опять же ж, ми от які, ми добрі, ми доверчивые, ребята, давайте жить дружно.
Страждальці, страждальці, так.
Я от Леопольд такий там бабочку поправляє, а всі кидають і кидають, кидають і кидають. Ну, доводиться ж тепер воювати, доводиться ж тепер, може, і ядерну бомбу кинуть на них.
Ага.
Ну, от щось типу такого.
Ага, да, кинути. До речі.
От, причому дуже класно, що у Путіна що виходить? Путін перемкнув тих, хто, ну, взагалі за те, що там, типа, кинуть на вчора ядерну тактичну бомбу, да, на Київ десь. І хто вважає, що Путін уже занадто слабий, вони перемикаються на Пригожина. Я думаю, що тому Пригожина досі ще не вбили за його критику режиму і особисто Путіна. От, і того ж самого Гіркіна. Да? Тобто тримають цих двох фраєрів на те, щоб на них замкнути якийсь, ну, самий-самий там упоротий електорат.
Угу. Напругу.
Але більшість електората поки що 50, Левада-центр наголошує, що 52% росіян повністю підтримують Путіна і СВО, і 26% частково підтримують Путіна і СВО.
Угу.
Тобто разом 78%. У нас, ну, у нас трошки більше, у нас Зеленського підтримують десь за 80 там.
Угу. Угу.
От, і війну до переможного кінця. Так що десь так. Поки що це все робота, якщо на Захід іде і на глибинний руський народ, на утримання якихось суспільних настроїв, не зовсім ворожих до Росії.
Угу.
Слухайте, а ось ця історія, ну одразу буквально воно в один період якось відбулося. Ну так, що всі зрозуміли про та взагалі ми сьогодні у нас таке буде про геронтократію і про різні моменти таке. От і Путін. Смертельний діагноз повідомили йому там чи минулу п'ятницю, що в нього рак мозку невиліковний і ліки вже не допоможуть. Це для чого? Це для того, щоб показати, що все, дідугану нічого втрачати. Все, будь-які...
Як в тому анекдоті, що коли, не пам'ятаю початок, що якийсь дедушка в окно райкома кинув гранату і там закінчиться так: дедушка старий, йому все равно.
О,
Ну, оце десь, можливо, вони так і хочуть оголосити світові, що бойтесь, що може закінчитися тим, що Путін захоче потягти з собою в могилу весь світ.
ага.
От, але я думаю, що тут однозначно буде ефект виконавця, коли, ну, я не думаю, що там багато бажаючих піти в інший світ разом з Путіним.
Ага.
Хоча і в самого ж Путіна є там якісь ще не зовсім старі коханки, ну чи колишні коханки, якщо він зараз вже там не мало що може.
Угу.
Але ж у нього є діти, і у нього ж є внуки вже. От, і про дітей, про внуків він мав би подумати. І тут, я не знаю, але ж це уособлення сатани, тобто від Путіна, на відміну від інших експертів, які думають, Путін не посміє, я думаю, посміє. От, але я дуже сподіваюся на ефект виконавця, і що в такому разі Путін не так здохне, як від якогось зараження мозку, а там мозк вже заражений страшне, як те, що його все-таки хтось табакеркою вдарить, просто щоб не загинути самому і не загинула його сім'я.
Угу.
От, якщо кукуха поїде остаточно, ну вона вже поїхала, але якщо вона буде вже там, типа, неадекватна в сторону того, що <clears throat> забрати з собою половину людства на той світ, то я думаю, що табакерка так і буде.
От і так. Вона поїхала, слухайте. Я, слухайте, отут я не знаю, у кого там почалася деменція, у двійника Путіна, чи у самого Путіна і двійник потрібен копіювати цю деменцію. Розумієте, ну вони ж кожного дня, ці двійники, я бачив, як колись як це відбувається, вони кожного дня дивляться, їм відео приносять, вони вивчають, як що постанова, як дихати, як говорити, як що. І от мені цікаво, у кого з них почалася оця деменція, або це рак мозку, чи дійсно у двійника того Путіна, чи у оригіналу, а вони один іншого копіюють. Але, слухайте, от інша цікава історія вже, ну, таке, ну, це Джозеф Байден. Слухайте, давайте, от у мене є відео, я вам задам питання. У мене це таке старе питання, я з іншими експертами про це колись балакав, а от цікава ваша думка по цьому питанню. Давайте подивимося відео спочатку.
All right? God save the Queen, man.
Тут така ситуація виникла. Байден закінчив свою промову висловлюванням «God save the Queen». Бог береже королеву. Так воно переводиться. І хтось мені колись з експертів казав, що Британія має, слухайте, великий, великий вплив на Сполучені Штати, зокрема ось на демократичну партію.
На демократичну партію Байдена.
Що це таке? Це Байден вскрився, чи що це таке?
Ну, мені важко це коментувати, бо я все-таки не психолог. Я там оцих всяких теорій про ейджизм, ну, знаю мало. Ну, там, типа, я думаю, що всі люди старіють, з кожним може бути.
Угу.
Хтось каже, та не дай Бог дожити, хтось каже, та дай Боже, навпаки, дожити до таких років, коли там ще щось.
Та дай Боже.
Але на відміну, якщо там хтось захоче порівнювати Путіна і Байдена, хто із них там старший і в кого як там з мізками, то я скажу, що в Сполучених Штатах принаймні Байден, коли виступає без бумажки, у мене, ну, стійкі відчуття поваги. Тобто він ще, якщо у нього якісь відхилення є, то вони мають якийсь тимчасовий характер, а так видно, що дядя вміняємий, що у нього все нормально, що як він спілкується з військовими, як він спілкується десь ще з кимсь.
Угу.
Я, до речі, його бачив особисто, коли він ще був, я був на стажуванні в Вашингтоні в 2004 році, і з групою конгресменів і сенаторів ми зустрічалися, делегація від України, я його бачив.
Угу. Угу.
Ну, тоді він був, <laughs> звісно, на 20 років молодший, в нього було все нормально.
Інший. І я чув його, слухайте, отакі промови.
От, але ще, що мушу зазначити,
Отакі в нього промови, я чув їх.
ні, промови в нього, ну заслухайся, все нормально. І мало того, він сам від себе говорить, от починаючи, я пам'ятаю, коли був ковід, і Путін від всіх ховався, а Байден приїхав на військову базу в Польщу і їв піцу разом з солдатами, я його зауважав.
Угу. Угу.
Ну, такий молодець, молодець. От. І ще ж ми мусимо зазначити, що в Сполучених Штатах можна бути, скажімо так, ну не те, що слабким, а президент може хворіти, тому що працюють інститути.
О.
Інституції працюють самі по собі. І там рішення приймаються колегіально, приймаються на підставі якихось фактів, якихось кількісних показників, і якщо якісних, то експертних показників, а не те, що там розкаже Путіну його повар чи сторож, чи якісь там брати Ковальчуки заглянуть до нього на чарку чая, от, і будуть розказувати, чи якісь...
Угу. Угу.
А ще саме головне, я впевнений, що до Байдена не ходять шамани і в бубни не б'ють. А Путіна ходять і вб'ють.
Ні, не ходять.
І я впевнений, що ходять якісь гадалки з картами Таро там, чи ще щось. Ну, в общем, те, що неможливе в Росії, можливе в Сполучених Штатах, де працюють інституції, у них все чітко.
Угу. До речі, це не тому, що там така бідна країна, Сполучені Штати. Слухайте, там був такий новий серіал, там що «Американські боги», він такий відомий. І слухайте, в них за рахунок того, що з багатьох країн світу зливалися люди, в них вистачає шаманів від вуду, закінчуючи там різними східними історіями. От кожна країна своїх шаманів туди завозила, свої культи там були, і музика, і мистецтво розвивалося ось за рахунок цього.
Теж так думаю, да.
Тому шаманів там вистачає, їх не менше, ніж в Російській Федерації, так що всі... Але це не про це, дійсно, країна не про шаманів. Слухайте, а ось ця історія з його заяви стосовно вступу НАТО нашого, і слухайте, ціна, яку ми за це ось платимо. Що це таке? Це буде ПДЧ дійсно? Чи це буде перемога? Чи що це таке?
От Байден, як на мене, сказав дуже правильну річ і дуже адекватну, що Україна пройде весь шлях. І треба сказати це нашому Офісу президента, що якщо ми навіть будемо найкращою армією в межах НАТО, ми будемо воювати по стандартам НАТО, буде у нас озброєння НАТО, буде все, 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 все.
Ага. Угу.
Треба знати, що НАТО – це військово-політичний блок. І я би навіть поставив, у нас просто вже так шаблонно прийнято військово-політичний, я би сказав політично-військовий блок.
Так. Військово, отак.
Політично на першому місці. І не може країна, де є там все-таки проблеми з свободою слова і з корупцією, стати членом НАТО. І Байден про це сказав. Хай як хочуть його в Офісі президента називають, це деменція там чи ще що, але я думаю, що це якраз адекватне розуміння того, чим є Україна.
Так.
А Україна зараз є країною, яка воює за західні цінності, за етичні стандарти, за оце от середовище нормальних, скажімо, да?
Так.
Але воює ну, зовсім в самій країні, зовсім це не так. У нас
А я вам скажу так, от ви мені, пане Вікторе, ви мені допомогли, дивіться, ви мені допомогли зрозуміти це. Я там багато експертів про це також кажуть, а я не міг зрозуміти. От зараз я зрозумів, слухайте, все дуже просто. Не потрібно ніяких складних ефемерних сентенцій, щоб це зрозуміти. Все дуже просто. Якщо в країні є корупція, це каже про це вразливість. Ворог, дивлячись на це, просто фінансує в цю корупційну істоту, в людину і отримує доступ до усіх секретів наших військових партнерів. Все, крапка. На цьому все закінчилося. Навіщо військово-політичному, політично-військовому блоку задарма через корупцію віддавати свої доктрини, секрети і таке інше? Тому тут все зрозуміло.
І тому це не про те, що ми такі ось поганці, або вони не хочуть, от потрібно це ПДЧ, потрібно щось робити з корупцією, там, з інститутами і таке інше. Це не вони, це пересторога. Слухайте, якщо воно не буде так, то це дірка, просто дірка в тебе в кордоні, дірка в тебе у бюджеті, дірка в тебе в обороні, все. Тому це дуже просто зрозуміти, якщо ось так дивитися на це питання. Це не ефемерні сентенції, все фізично ось зрозуміло. Так, слухайте, наостанок таке питання в мене про нашу історію. Тут багато <coughs> хто каже про урядову кризу. Що там за урядова криза? Це кажуть, що нема бажаючих очолити Київську військову адміністрацію. Було запропоновано, а бажаючих не Що? Чому це так? І що тут відбувається, слухайте?
По-перше, що я думаю, що якщо б це в області, десь в адміністрації, все-таки б стояла черга. А тут в Києві, по-перше, що ну, це нажити собі масу ворогів, якщо попробувати пободатися з Віталієм Кличко, да, і його командою, це перше. Друге, що ну, мала лавка за запасних.
Угу.
От, і третє, що я би ще сказав, що можливий тиск і союзників, що там, типа, народ, а ну цікаво, цікаво, хто зараз захоче піти по безпреділу, да? І тому підставлятися ніхто не хоче.
Угу.
Немає бажаючих дуже багато, тим більше, що називали прізвище, якби не останні в ряду, такі як Гайдай, да, то, які кажуть, та ні-ні-ні, ми перечекаємо.
Угу.
І знову ж там, чи буде це надовго? От, і чи не буде тут, ну, але те, що я повторив, що і небажання десь посваритися, і тиск союзників, і мала лавка запасних, оце, власне, те, чому вони не можуть.
Угу.
А так, взагалі, якщо говорити про сам уряд, да, то там уряд наскільки залежний від Офісу президента, оце, до речі, додаткове, ну що, поставлять когось, але скажуть, що там твій начальник Єрмак, отзванюйся, занось і так далі, і так далі. Кому це, власне, захочеться каштани тягати для когось із вогню.
Ага. Ага.
І виходить так, що дураки б, може, зголосились, та їх ніхто не хоче ставити, а у розумні кажуть, нема дурних.
Вогню. І що, і як цим?
<laughs> Десь так от.
І що робить? І що, чим закінчиться вся ця історія?
Ну, я думаю, що поки що вони, наскільки я знаю, відступилися від Кличка, просто кажуть, будь зговорчивий, там, будь поступливішим, особливо в плані там розподілу ресурсів землі.
Ага. Та ну слухайте, ну і що?
Пане Вікторе, дивіться, давайте так. Я от як я бачу, там, я не знаю, може, я передивився цього карткового будинку, ото був такий проамериканський оці. Я не знаю, але як я бачу?
Да.
Я бачу, що міжнародна спільнота сказала, так, робіть вибори, вони потрібні для демократії, ми кажемо, ну, якось ми зробимо. І починається підготовка мерів трохи підготували, от там нещодавно в Одесі там змінили мера. І бачу ситуацію, ось, що ну готуються. Ну окей, ви підготувалися ви до мерів, усіх всіх до виборів. Ну все одно, от я виборець, я приходжу такий собі на ділянку, я згадую, ага, мені обіцяли, там що там, тарифи не повернуться, мені обіцяли, штрафів там не буде, мені обіцяли то, то, то. Так, нічого з цього не виконано, я за вас не голосую. Все. Моя логіка така. Розумієте? Бо що? Ну, дивіться, все, що мені обіцяли, воно так не зроблено. Ну, бо що, як я з цим буду жити? Як що, я знову буду обирати те ж саме? Ну, навряд чи. Я думаю, що так зроблять і багато інших людей. Вони просто зададуть собі ті ж самі питання, що і я, що і всі. Тому я не розумію, на що це розрахована історія. Я бачу, що зливають партію. Слухайте, вони ці 1,5 роки зливали свою партію і злили її.
Це правильно. Да, буде обов'язково ребрендинг «Слуг народу», вона якось буде називатися, там, не знаю, команда З. Можливо, туди напихають трошки колишніх військових. От, можливо. От, хоча, я думаю, військових будуть намагатися розтягнути по всіх таборах. І Притула собі захоче, і Слуги собі, і ЄС собі, і Батьківщина собі.
Угу.
Да? Ну, ті, хто мають якісь шанси зараз зайти в Раду.
Угу.
От, і, можливо, там в Офісі президента, я думаю, думають про те, щоб взагалі військово-волонтерську партію розкрутити свою, умовно, яка би, ну, підсвічувати її, яка би там...
Ну, була така у них історія. З Будановим чи з Притулою, чи з Будановим чи з Притулою, я такі чутки чув.
Да. Буданов вже ж не зря світиться, да? От, тобто зробити партію таких розвідчиків і волонтерів, почему б нет? От, щоб вона була своя, ручна, карманна, була, скажімо, сателітом. От, хоча, якщо Зеленський, ну, скажімо, коли будуть вибори і якою буде перемога. І Зеленський, власне, я впевнений, що якби вибори відбулись зараз, то він би ребрендинг партії зробили буквально за місяць, назвали її якби красиво, да?
Так.
Як і тоді була красива назва «Слуги народу». Ну, багато хто ж повівся саме на назву. От будуть нарешті у нас будуть свої слуги.
Ага.
Ага.
Слуги, ага.
<laughs> Да. Да, і от
У бідних немає слуг. Я пам'ятаєте, мені, дивіться, мені колись батько мій покійний сказав так.
нищих слуг нет, да. <laughs> Да, от і того ребрендинг буде, і буде у них те, що могло бути самим страшним для України, це коли знову монобільшість. Да? Зеленський «Слуг народу» розпустять, щоб скинути баласт Дубінських, Бужанських, тих, хто погано голосував, тих, хто десь підголосовував на сторону, там,
Угу.
От, відвертих ворогів, там, типа нинішніх своїх, як от Лерас, да? Ну, от взагалі, оце такий баласт скинуть, от, наберуть ноунеймів нових, як задача яких буде там за кілька тисяч доларів в конверті нажимати кнопки, от і все. От, це, власне, саме, щоб абсолютно Верховна Рада абсолютно підкорялася Офісу президента, тобто всіх, у кого є власна думка, звідти підуть.
Ну, це...
Ну, зашкварені підуть і з власною думкою підуть.
Ну, я не знаю, я бачу, все одно за цим слідкують і періодично, он, бачите, от ми замикаємо, сам Байден навіть каже, що потрібно, хлопці, проходити весь шлях, бо інакше це не працює.
Да.
Бо, що, слухайте, хлопці, ви через деякий час можете опинитися от як Угорщина. Угорщина, от приклад, країна НАТО, а там сидить якась...
Да. Це в кращому випадку, да.
Так, да, це в кращому випадку. Сидить людина, яка за кошти, за якісь преференції Путіну підігрує там в його всіх іграх, і всі там різні історії, секрети. Я не знаю, який він там допуск має, але ж, можливо, це країна НАТО, в нього є доступи до військових, якихось розвідданих і таке інше, тому я і це не виключаю. То навіщо воно таке нашим партнерам? Це дійсно. Добре, дякую, пане Вікторе, що допомогли розібратися дійсно з цими складними питаннями, і до наступної зустрічі.
Дякую я вам. Бережіть себе.
І ви себе бережіть, а нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.